Відповідь на питання, чи можливо наразі отримати у центрах комплектування відстрочку від військового призову за абзацем 11 статті 23 Закону України про мобілізацію, це догляд за батьками з інвалідністю, за батьками з інвалідністю дружини. І так, розглянемо на конкретних практичних прикладах, які наразі виникають проблеми у отриманні відстрочки від військового призову військовозобов'язаних чоловіків, які звертаються до центрів комплектування з метою отримати відстрочку за доглядом з особами з інвалідністю. І так, готується, подається заява на отримання відстрочки, до заяви долучаються нотаріально завірені копії документів, які підтверджують право такої особи на отримання відстрочки. Бажано відправляти Укрпоштою цінний лист з описом вкладення такі заяви. Після того 30 днів розглядається заява відповідно до закону України про звернення громадян та надається відповідь. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де була підготовлена зазначена заява, долучені нотаріально завірені копії документів, і центр комплектування надав відповідь. Ваша заява уважно розглянута, але відсутні підстави для отримання відстрочки від військового призову. Що можливо робити далі? Якщо наявні дійсні підстави щодо догляду за особами з інвалідністю, можливо зазначену відповідь оскаржити у судовому порядку, подати позов і у судовому порядку вже надавати докази того, що більше немає сторонніх осіб, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд за інвалідами, і у судовому порядку зобов'язати центр комплектування надати та отримати відстрочку від військового призову за статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але наразі центри комплектування у більшості випадків відмовляють на зазначеній підставі і лише залишається варіант оскаржувати через обласний ТЦК у позадосудовому порядку чи у судовому порядку шляхом подання позову до суду. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякую.